Вітаю вас! Ну, що б здавалося слова? Слова та голос. Більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Тарасове слово, западаючи в душу, бентежить і досі. Читаємо його, вивчаємо, дітей своїх наставляємо. В рік двохсотліття Тараса Григоровича Шевченка знову повертаємося до його поезій, віршів, новел, аби відчути подих історії, аби по-новому осмислити своє життя.
Бандуристе, орле сизий, тепер летиш ти в Україну. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні. Я сирота, мій голубе. А чого ж серце б'ється, рветься, я там одинокий, одинокий. А Україна, а степи широкі, там повіє буйнесеньке, як брат заговорить. Там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними, та ба доля приборкала між людьми чужими.
двісті сорок поетичних творів, дев'ять повістей і десь тисяча двісті — тисяча триста художніх полотен. Такий творчий спадок, кажуть літературознавці, Тараса Шевченка. Поет, художник, перший академік-гравер у Росії. Символ української нації.
Він був сином мужика і став володарем в царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
Писав про Тараса Шевченка Іван Франко. дві тисячі чотирнадцятий рік ювілейний. А тому по-новому споглядаємо на постать, котра в долі українського народу відіграла значну роль. Бо ж завдяки Шевченку зводилась основа української духовної держави. І зараз це питання дуже актуальне. У виставковій залі обласної універсальної наукової бібліотеки імені Горького організована мегавиставка «Свята пора Кобзаря». Увазі відвідувачу представлено майже триста видань, котрі згруповані за розділами. Шевченко – апостол правди, поет-художник, лауреати Національної премії України імені Тараса Шевченка, Шевченко і Запоріжжя, Нам треба голосу Тараса. Є серед книг рідкісні видання. Книги, подаровані канадськими друзями. Родзинка експозиції – сучасні доробки. Тут можна бачити всю літературу, котра є в бібліотеці, і краєзнавчого характеру, і самі твори великого поета. Є про його творчість. Всі кобзарі, котрі має бібліотека, понад шістдесят видань. Найстаріше, в якому публікувався Шевченко – «Ластівка», видане тисяча вісімсот сорок першого року в Петербурзі малоросійською мовою. Майже п'ятсот літературних робіт, котрі і до сьогодні бентежать душу українців.
Ім'я Тараса Григоровича Шевченка було широко відоме не тільки, популярне не тільки от в дні святкування його ювілейної дати, а і завжди. І тому кожний рік, навіть не відзначаючи якусь річницю чергову, знаменну, досить круглу, ми все одно знаємо, що Шевченківські дні для бібліотеки – це святе.
Кожен, хто завітав на свято, прийшли з подарунками, котрі займуть гідне місце в скарбниці бібліотеки. Ольга Лісняк, донька запорізького письменника Василя Лісняка, передала колекцію літератури, чим порадувала бібліотекарів.
Я хочу сказати, що Василь Андрійович надзвичайно любив Тараса Шевченка і тож шанував його вільнолюбні, людяні ідеї, а також його барвисту, багатющу мову. І мені дуже хочеться, щоб нинішній читач також перейнявся цими почуттями любові і шани до нашого великого Тараса.
У театрі імені Магара на сцені шевченківська тематика не лише в ювілейний рік. Адже Шевченко вважають театрали наша гордість, любов і натхнення.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває, алмазом добрим, дорогим сіяють очі молодії. Витає радість і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним молодим, і всі регочуться, сміються, і всі радіють. Тільки я, неначе заклятий, дивлюся, дивлюсь і плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодость моя.
Школа відомої народної майстрині Валентини Харлової добре відома в Україні і за її межами. Три тисячі учнів – то її багатство і гордість. У кожного з них своє ставлення до Кобзаря. Панно «Тарасова доля» – плід фантазії вишивальниць Чернігівського району. Ще кілька штрихів і полотно можна буде виставляти на виставках і творчих фестивалях.
У нас у дві тисячі дванадцятому році ми започаткували проєкт такий «Великий рушник, народний рушник Великому Кобзарю». От це в рамках цього, цього проєкту ми вишивають вишивальниці наші, ну, відомі, з усього району Чернігівського вишивають от такий рушник. Ну, взагалі почти вишили. Схему рушника ми самі наші вишивальниці, ну, як придумали, намалювали, і виходить, оце почти вже робота завершена в рамках нашого такого проєкту. Ну, а проєкт в рамках самої обласної акції «Всі дні вольні нові» ми започаткували.
Шевченківські дні для народної майстрині Валентини Харлової завжди хвилюючий момент, адже для неї Шевченко і вчитель, і геній, і митець, котрий переймався долею України. У неї не одна сотня вишивок присвячена Тарасу. Останні десять років вона старанно наповнює своїми роботами музей, котрий діє при школі «Запорізька Січ». А на виставці в бібліотеці нові її доробки. Портрет Тараса Шевченка, рушники, вишиті унікальні карти Запорізької області. І ще один сюрприз очікував на гостей бібліотеки.
Я підготувала і видала, звичайно, дуже маленькому ну, кількості оцей знаменитий календар. І перше, хто повинен його отримати, це мі-, мої обереги життя, бібліотека імені Горького. Дорога Інна Павлівна, буду вам вдячна, як ви з цим календарем поруч з собою, а це правда, посадите чисті джерела Кобзаря. Україна, мати, воля, правда, істина, любов. З повагою, Валентина Харова. А ще я хочу залишати пам'ять у цій великій бібліотеці, скарбу, храму. Тут дітки маленькі сидять. Я завжди звертаюсь до, тобто не маленькі, гарні діти. Я завжди звертаюсь до вас усіх і кажу: діти, виконайте Божу благодать, відкрийте двері, але не перші. Спочатку пропустіть вчителя. Я Інні Павлівні за те, що вона виконала оцю святу, святий обов'язок перед нами і зайшла перша в цей храм, береже його, дарую вишиті дати кобзарів дев'ятнадцятого століття. Мабуть, ця вишивка мене зберігає на цій землі. Бажаю вам щастя і здоров'я. І
Запорізький митець, член спілки художників України Леонід Томілін з дитинства мріяв малювати. Щасливий, що досягнув бажаного. Його творчість теж пронизує шевченківська тематика. А ще бентежить ставлення в суспільстві до геніального пророка.
Я удивляюсь тому, что до сих пор нет вот такого уровня отношения к Шевченко по-настоящему, как это происходит, допустим, в той же России с Пушкиным. Потому что наш Шевченко должен быть, ну, немножечко на более высоком уровне поднесен для других народов в том числе. Мы понимаем значение Шевченко для нас. Я в той или иной форме возвращаюсь к творчеству Шевченко. Фраза, которая прозвучала, вот когда я писал портрет этой барышни, распечатка не очень качественная, к сожалению, такая, наче посміхнулась дівчина-дитина.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв у степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Чи є що краще, лучше в світі, як укупі жити? З добрим братом добро, певно, познать, не ділити. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Цей палкий заклик Тараса Шевченка маємо почути сьогодні, аби вберегти неньку Україну, аби передати її в руки своїх нащадків усміхненою, багатою і єдиною. До цієї теми ще повернемося. А на сьогодні все. Миру та злагоди вам. До побачення.